Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо дуже смачний пляцок під назвою «Чорне і біле». Рецепт із YouTube каналу «Разом за столом». Вже давно хотіла приготувати цей пляцок, дуже гарний на розрізі, гарні відгуки. Нарешті дійшли до нього руки, дуже вдалий рецепт, рекомендую, друзі, готуйте, направду дуже смачний. Ми зробили лише невеличкі свої маленькі доповнення. Отже, беремося за приготування шоколадного коржа. Ми трішки збільшили пропорцію, орієнтуючись на свою форму. Отже, відділяємо жовтки від білків. Для шоколадної паляниці нам треба жовтки. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор, міксером перебиваємо до посвітління і збільшення маси. Маса у нас трішки збільшилась в об'ємі, додаємо розтоплене масло, сметану, мед. Все це перемішуємо. До соди додаємо оцет і додаємо до основної маси. Додаємо какао, бажано темне, і просіяне борошно. Все це ретельно перемішуємо, спочатку не включаємо міксер, щоб у нас не було бурі із борошна і какао, а потім вже включаємо. Перемішуємо до однорідної маси. В результаті у нас виходить лита маса, як густа сметана. Лопаткою забираємо ще зі стінок какао і все ретельно перемішуємо. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, викладаємо одразу всю шоколадну масу. Рівномірно розправляємо. Вона у нас така досить густенька, але розправити лопаткою можна. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 175 градусів, орієнтовно 20-25 хвилин до сухої лучинки. Орієнтуйтесь на свою духовку. Далі будемо готувати білковий корж. І перед тим, як будемо збивати білки, нам треба волоські підсушені горіхи посікти. Ми посікли так досить грубо. Можна це зробити ножем, а можна і блендером, кому вже як зручно. Горішки обов'язково підсушіть. Чорнослив нарізаємо на шматочки, більші, менші. Ми нарізали на такі досить грубенькі. І тепер збиваємо білки. Спочатку міксером просто до повної піни, потім в декілька етапів додаємо цукор і збиваємо до стійких піків.
Білки треба добре збити, щоб вони у нас були ось такі, не переверталися із миски. Додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний, борошно. І тепер лопаткою обережно зверху вниз перемішуємо. Робимо повільно, обережно, щоб не посадити білки. Коли вимішали, до них додаємо горіхи посічені і чорнослив. Так само зверху вниз обережно вмішуємо горіхи і чорнослив до однорідної маси, більш-менш. Як бачите, білки у нас не втратили форму. Форму, в якій будемо запікати, застилаємо пергаментним папером, викладаємо одразу всю білкову масу і ретельно розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 175 градусів, орієнтовно 20-25 хвилин до зарум'янення. Паляниці наші вже готові. Тепер чекаємо, щоб вони охолодилися, і після того, як охолодяться, розрізаємо на дві частини кожну паляничку. Шоколадний корж дуже-дуже ніжний, сама ніжність. А білковий він має бути ось такий гнучкенький, м'ягенький і зовсім не бізе. Він такий трішки щільніший. Ще шоколадного зрізаємо горбочок, у нас такий утворився зовсім невеличкий, це не обов'язково робити, але ми його зрізаємо, щоб потім обсипати боки пляцка. І на розрізі він був у нас рівніший. Одразу готуємо крихту із обрізків. Готуємо крем. Ми готуємо крем вершковий, в оригінальному рецепті класичний заварний. Отже, збиваємо холодні білки, додаємо холодну цукрову пудру, збиваємо, бачимо, що маса починає у нас ставати густішою, додаємо вершковий сир. Можна домашній, можна магазинний, будь-який. Головне, щоб вершки в нас були жирністю не менше 30%. Все це збиваємо вже з сиром недовго, щоб не перебити масу. В результаті у нас виходить ось такий гарний стабільний крем.
Збираємо пляцок. На дно вкладаємо шоколадну паляницю, викладаємо частину третину крему, розправляємо. Далі викладаємо білкову паляницю, легенько притискаємо, крем, розправляємо. Знову білкову паляницю. Перекладаємо кремом і наверх вкладаємо шоколадну паляницю. Обережно, у нас така досить ніжна. Боки закриваємо залишками крему, обсипаємо крихтою, зверху заливаємо розтопленим шоколадом, розправляємо гарненько. Можна зробити домашню глазур, тут кому вже як більш пасує. Прикрашаємо і відправляємо в холодильник на ніч. Ніч у нас постояв в холодильнику пляцок. Цього разу я вже його зважила, повністю все зміряла і буду в описі під відео це все вказувати. Дякуємо вам, що допомагаєте робити наш канал кращим. Ось такий гарний у нас виходить пляцок на розрізі. Направду дуже вдалий. Щиро дякую авторці каналу «Разом за столом» Ірині за таку смакоту. І вам, друзі, дякуємо за те, що ви були з нами, за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Підтримайте українське і хай вам все вдається, друзі.